Вітаю всіх! Друге відео на тему підписників мобілізації, все, що мене питають. Влітку. Беру літо. Літо, двадцять п'ятий рік. Літо, двадцять п'ятий рік. Буде змога пересуватись. Так, двійка кубків. Відразу випадає мені, випало з колоди, коли тусувала. Двійка кубків. Це вибір, карта невизначеності, карта вибору і варіанти. Я б не скажу, що влітку ви зможете поїхати спокійно на море в Одесу. Помірність. Тобто воно буде зменшено, але не так, як ви хочете. Розмов багато. Бажання. Ну, знаєте, як розчарування. Очікування хорошого, але де в цьому питанні сильне розчарування, пошуки шляхів. Раптові пошуки шляхів, як доїхати, відпочити і що робити. Питання було яке? Людина мене питала, чи зможе спокійно поїхати там з дітьми відпочити на море Одеса, Одеська область і не шарахатись нікого на вулиці. Ось що люди хочуть. Важко. Про літо ще скажу, варіанти не визначені. Є варіанти, коли спокійніше, коли гірше, але на сто відсотків ні, спокою не буде. Тепер, раз така тема, спитаємо так, літо, двадцять п'ятий рік, літо, двадцять п'ятий рік літо. Яка тенденція буде по мобілізації? Літо, двадцять п'ятий рік. Тенденція по мобілізації на літо. Помірність. Відразу карта помірності, це баланс. Війна виходить в більш спокійний рівень. Тут виходить на літо багато старших арканів. Три. Це вже такий ключовий знак. І війна, я би сказала, буде по лінії бойового зіткнення і, можливо, навіть зменшення активності бойових дій. Ось я не вірю, що їх повністю зупинять. Будуть якісь перестрілки на лінії бойового зіткнення. Так. Дивіться. На літо очікуйте якісь зміни. І причому зміни такі, що буде цікаво, знаєте. Я не можу сказати, які, бо мені не йде до кінця, що там буде, але зміни будуть, і мені йде як зупинка цієї війни активності. Активності. Не можна назвати це активною фазою, я б не сказала, ні. Активність на лінії бойового зіткнення. Назву це так. Ось що мені йде. Це те, що мені йде зараз. Так, тепер я беру оракул відродження.
І які будуть можливості відпочинку влітку чоловіків з дітьми? Було питання про чоловіків з дітьми. Які будуть можливості відпочивати чоловіків з дітьми влітку, і щоб вони не шарахались ТЦКшників і не шарахали, що їх загребуть? Які? Давайте. Хтось може, хтось не може. Суперництво. Вибір. А тепер дивимось вибір. Одні колоди боротьба. Капець. Мені не подобається, скажу. Оракул мені не подобається, тому що не всі зможуть, знову ж таки, не всі. Дуже важко. Не всі чоловіки зможуть. Я не хочу це коментувати, тому, бачите, мені неприємно. От просто неприємно, тому що у нас починається цей дурдом знову.